Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок узагальнення з курсу біології 8 класу за програмою «Нова українська школа». Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Давайте розпочинати. Для початку ми ознайомимося із правилами. Кожне питання буде супроводжуватися таймером на 30 секунд. Протягом цього часу вам потрібно відповісти на питання. Зосередьтесь на письмовій формі відповіді. Після закінчення таймера напишіть свою відповідь на аркуші паперу або у відповідному розділі зошита. Не засмучуйтесь, якщо ви не встигли відповісти на питання протягом 30 секунд. Після закінчення таймера я надам вам правильну відповідь, щоб ви могли перевірити свої знання. Спробуйте відповідати на питання самостійно, без допомоги однокласників або додаткових джерел. Це дозволить мені оцінити ваші індивідуальні досягнення. І пам'ятайте, що це не змагання, а можливість показати свою експертизу та закріпити вивчений матеріал. Не хвилюйтеся і насолоджуйтеся процесом. Давайте розпочнемо. Які судини мають клапани, що перешкоджають зворотньому току крові? Правильна відповідь – це вени. Молодці. Як називається структура нирки, де відбувається фільтрація крові? Правильно, це є нефрон. Тобто нефрон – це клітина нирки. Давайте наступне питання. Яка залоза виробляє тироксин?
Правильно, це є щитоподібна залоза. Наступне питання. Який відділ головного мозку відповідає за координацію рухів? І правильна відповідь – це мозочок. Чудово, давайте рухатися далі. Який фермент слини розщеплює крохмаль? Абсолютно правильна відповідь – це є амілаза. Як називається м'яз, що розділяє грудну та черевну порожнини? Правильно, молодці. Цей м'яз називається діафрагма. Наступне питання. Який орган містить найбільше лімфоцитів? Так, правильно, це лімфатичний вузол. Наступне питання. Який процес відповідає за утворення складних речовин з простих?
Правильно, цей процес має назву анаболізм. Давайте рухатися далі. Наступне питання. Яка тканина утворює зв'язки та сухожилля? Правильно, це є сполучна тканина, яка відноситься до тканин внутрішнього середовища, де утворюється більшість формених елементів крові. Правильно, у кістковому мозку. Давайте перейдемо до наступного питання. Як називається рефлекс, що виникає лише після тренування або навчання? Так, це є умовний рефлекс. Правильно. Рухаємося далі. Який рецептор сприймає зміни температури? Так, це є терморецептор. Саме терморецептори сприймають зміни температури. Давайте рухатися далі. Який гормон підвищує рівень глюкози в крові?
Так, це є адреналін. Правильно. Наступне питання. Який орган виділяє жовч? Так, жовч виділяє, продукує саме печінка. Правильно. А в жовчному міхурі жовч лише зберігається. Давайте переходити до наступного питання. Який компонент крові відповідає за перенесення кисню? Так, це є гемоглобін. Давайте далі. Який відділ нервової системи регулює роботу внутрішніх органів? Так, саме вегетативний відділ. Наступне питання. Як називається з'єднання кісток, що забезпечує рухливість? Так, таке з'єднання має назву суглоб. Який гормон відповідає за розвиток вторинних статевих ознак у хлопців?
Так, правильно, це тестостерон. Який тип тканини проводить нервові імпульси? Так, це саме нервова тканина. Давайте далі. Як називається структура шкіри, що відповідає за терморегуляцію? Чудово, це є потові залози. А який хімічний елемент є центральним у молекулі гемоглобіну? Так, це є залізо. Відмінно. Який вид зв'язку між нервовими клітинами здійснюється за допомогою медіаторів? Чудово, це є синапс. Молодці. Де в жіночому організмі відбувається запліднення?
Так, запліднення відбувається саме в матковій трубі. Давайте рухатися далі. Наступне питання. У якому відділі кишечника відбувається завершення травлення? Правильно, в тонкому кишечнику. Чудово! Яка кісточка передає звук від молоточка до стремінця? Правильно, ця кісточка називається ковадилко. Давайте далі. Які смакові відчуття розрізняє людина? Правильна відповідь – це солодке, солоне, кисле, гірке та умамі. Який шар ока містить фоторецептори? Так, це сітківка. Молодці. Як називається жіноча статева клітина?
Так, це є яйцеклітина. Яка оболонка вкриває легені ззовні? Так, це плевра. Молодці. Скільки камер має серце людини? Це останнє питання. Поміркуйте, будь ласка, і дайте на нього відповідь. Правильно, людина має чотири камери. А тепер, будь ласка, обговоріть у класі, які теми або поняття вивченого за рік викликали у вас найбільший інтерес або зацікавленість, чому, чи змінилося ваше розуміння природних явищ або процесів після цього року вивчення предмету, які аспекти вплинули на ваше розуміння, які проблеми або складнощі виникли у вас під час вивчення предмету, чи вдалося вам їх подолати і як? І чи змінилося ваше ставлення до свого тіла та здоров'я після цього року вивчення предмету? На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо вікторини, щодо курсу біології 8 класу, запитуйте в коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Що ж, зустрінемося у 9 класі. До побачення!